Наше майбуття. Першу людину створив Господь. Після створення Всесвіту приготував для неї все Бог і проводив з нею бесіду. Він навчав її, як жити і як Господу служити, вчив, як землю обробляти, щоб їжу цілий рік мати, за тваринами доглядати, добре дітей своїх навчати, як із людьми говорити, чесно і достойно жити. Про це Бог в книзі записав, щоб кожен її прочитав і так, як написано, жив, святому Господу служив. З'являлися ж керівники, були як ті вперті бики, віру в Бога забороняли, щоб лише їх всі прославляли. Такі часи пережили ми. Країна ця розпалася. Хай не вертаються віки. Слава Богу, що це сталося. Тепер відкрито славим Бога. Від керівників не ховаємось, бо хочем, щоб наша дорога злилась з Божою, не гаємося. Хто Господа уже полюбив, біжи, спіши швидко до нього, доки нечистий ще не схопив і не повів тебе в неволю, і голову не заморочив та неправдивими байками, щоб не довірився й не вскочив до з кип'ятком страшної ями. Тож будемо вірними Богу, вивчатимем всі Його слова, довірим душу й серце Йому, бо лише Він наш голова. Слова не тільки будем вчити, старатимемося й виконати, щоб нас Господь до себе прийняв і своїми дітьми Він назвав. За нас на хресті Він постраждав, за нас Він в муках помирав, для нас Він потім воскрес, щоб нас забрати до небес. Ми дякуємо Богу за те, що не забув нас і тебе, до себе кличе усіх нас, І хто прийшов, того він спас. Людинонько, не запізнися, до себе в душу подивися, чи хочеш ти із Богом жити, його любити і служити, тоді біжи, спіши до нього, відійде від тебе тривога, тебе Господь оберігає, всю вічність про тебе Він дбає. Слава Господу!